Всі люблять кріпити кутики і різні елементи металеві на чорні самонарізи. Але бачите, що відбувається в даному випадку. Через те, що тоненька основа самого самонаріза, кутик гуляє, що не дуже добре, його відцентрувати, десь до чогось закріпити і тому подібне. З іншої сторони, також, що сам чорний самонаріз взагалі не підходить для таких робіт для зовнішніх, тому що він фосфатований. А по-третє, що він не є калений і при закрученні взагалі може тріснути і зламатися. І подивіться, на який шат відбувається в самому кутику між самонарізом. Також є інший варіант – посадити їх сам кутик на універсальний самонаріз. Універсальний самонаріз буде краще, ніж чорний фосфатований, тим, що він буде калений, він вам не зломиться при монтажі. Але ми забуваємо про те, що в нього дуже велика головка, що не дуже гарно виглядає і не дуже естетично. Ось таким чином. Саме ідеальним рішенням для закріплення металевих всяких елементів, тому в даному числі і кутика, буде ось такий самонаріз. Він так і називається – самонаріз для кріплення металевих елементів для столярних робіт. Він має ось таку підголівник потовщений, для того, щоб він ідеально сідав саме в отвір любого кріплення металевого. І само собою, за рахунок того, що він потовщений, він буде краще сприймати саме навантаження на зріз, тобто він буде краще витримувати навантаження ці. Плюсом також є тим, що він є, шліц у нього торкс, щоб для того краще передавати крутний момент. Ну і само собою ще різьба специфічна, яка має в основній різьбі додаткову ще різьбу. Ось так вона виглядає, яка буде перерізати волокна деревини, і тим самим його буде легше закрутити в ту чи іншу деревину. Ось тут помітно, що саме ця потовщена частина ідеально входить під виконані отвори кутика, тим самим ідеально закріплює його і унеможливлює його саме розшатування і хід відносно деревини. Він ідеально сідає в металеві елементи.